Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Дар'яна WhiteProMagic. І в сьогоднішньому відео ми з вами проведемо дуже-дуже сильний ритуал, чисточку. Це загальна чисточка на захист і очищення від всього виду негативу, як себе, так і свій дім. І найголовніший акцент це буде на відливання всіх підкладів, які були зроблені на вас, на ваш дім, на роботу з накладанням різного виду негативу. І сьогодні ми будемо знімати весь цей негатив, будемо чиститися, очищатися самі і будемо очищати наші домівки. Отож, дорогі мої, запалюємо свічечку, сідаємо зручненько і будемо проводити ритуал. Цей ритуал, зарані вам скажу, що його потрібно буде дивитися 7 тижнів кожного четверга. Один раз в четверг ви на тиждень ви продивляєтеся оце відео. І так на протязі 7 тижнів. Після перегляду відео ви очищаєте свій будинок, повністю всі вугли з допомогою очищення вогнем. Це ви берете свічечку, проходитеся по всіх вуглах, берете свячену водичку, окроплюєте всі вугла свяченою водичкою, обкурюєте так само, можете обкурювати, як і ладаном, можете обкурювати полинню, можете обкурювати лавровим листом. Це раз на тиждень у четвер ви проробляєте після перегляду ритуалу і чисточки. Отож, з Божою поміччю будемо починати. Сідаємо зручнесенько. Нагадую, це сильний ритуал, знімає весь негатив. І ми зараз з вами будемо починати. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа запускаємо чисточку з допомогою 4 стихій. Віск в собі їх заключає. З Божою поміччю зливаємо, знищуємо підклади, підсипання, мороки, підклади на роботі, в машині, в авто, в домі, на квартирі. Говоримо адресу дому.
Проговоримо таке також то, що ми чистимо. Тут і зараз знімаю всі підклади, все, що з подарунками приносилося, що біля дому, біля порога, біля воріт підсипалося. Знімаю підселенців, мертвяків, мертвих тварин, птахів, що підкидалися на різні хвороби, на розвал сім'ї, на смерть, крадіїв енергії вашої, крадіїв успіхів. Зливаємо і спалюємо всю диявольщину, всі порчі, всі чорні ворожі програми, всі прокляття, всі пристріти, страхи, навроки, завидники. Чистимо простір навколо себе, ставимо захист і на зцілення себе, ваше ім'я, на зцілення і очищення вашої сім'ї. Знімаємо і спалюємо всі замки, всі запечатки, відкриваємо дороги, виявляємо підклади і спалюємо їх. Знімаються порчі на одержимість, на хвороби, на сварки, кільцеві порчі, павучі порчі, кладовищенські порчі, родові прокляття, порчі на душу, зливаємо порчі на бідність, на аварії, всі вузлові порчі, всі проблеми, чи то з землі, чи то з води, чи то з дерева, чи то з желіза, чи то з вітру, чи то з вогню, чи то з перевернутої свічки, чи то насилання жаб, чи пауків, чи птахів, чи тварин, чи скелетів, чи чиїсь черепів, чи помиїв, чи то рис, чи то тухлі яйця, чи то мертве м'ясо, чи квіти з гробів. Все погане, що підсипалось і в дім заносило. Зливаємо все і спалюємо з дверей, з вікон, з стін, з стелі, з підлоги, з усіх кімнат, з принесеного одягу, що через волосся зроблене, що в подушку зашилося, що в зеркалах відбилося, все зливаємо і назад ворогам відсилаємо. Та буде так на віки вічні. Амінь. Знімається порча, негатив, ваше ім'я з раба Божого Ваше ім'я. Знімається порча, негатив з раба Божого, ваше ім'я, з його дому, з його сім'ї, на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь. Знімаю, присікаю, віск замикаю. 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 З раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я знімається. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаємо на віки вічні, амінь, у віск запечатаємо з раба Божого ваше ім'я. Знімаємо з раба Божого, присікаємо, віск замикаємо ваше ім'я. Знімаємо з раба Божого ваше ім'я, віск запечатаємо, назад ворогом відсилаємо. Та буде так, амінь, амінь, амінь. Знято. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа запускаємо чисточку з допомогою чотирьох стихій. З Божою поміччю зливаємо, знищуємо підклади, підсипання, мороки, підклади на роботі, в машині, в авто, в домі, на квартирі. Говоримо адресу дому, проговоримо, що чистимо. Тут і зараз знімаються всі підклади, все, що з подарунками приносилося, що біля дому, біля порога, біля воріт підсипалося. Знімаю підселенців, мертвяків, мертвих тварин, птахів, що підкидалися на різні хвороби, на розвал сім'ї, на смерть, крадіїв енергії вашої, крадіїв успіху вашого. Зливаємо і спалюємо всю диявольщину, всі порчі, всі чорні ворожі програми, всі прокляття, всі пристрітки, страхи, навроки, завидники. Чистимо простір навколо себе, заставляємо захист зцілена на себе, ваше ім'я. На зцілення і очищення моєї сім'ї знімаємо і зливаємо і спалюємо всі замки, всі запечатки, відкриваємо дороги Виявляємо підклади і спалюємо їх. Знімаються порчі на одержимість, на хвороби, на сварки, кільцеві порчі, павучі порчі, кладовищенські порчі, родові прокляття, порчі на душу, зливаємо порчі на бідність, на аварії, всі вузлові порчі, всі проблеми, чи то з землі, чи то з води, чи то з дерева, чи то з желіза, чи то з вітру, чи то з вогню, чи то з перевернутої свічки, чи то насилання жаб, чи павуків, чи птахів, чи тварин, чи скелетів чиїсь, чи черепів, чи помиїв, чи то рис, чи то тухлі яйця, чи мертве м'ясо, чи квіти з гробів, все погане, що підсипалося і що в дім заносилося, зливаємо все і спалюємо з дверей, з вікон, з стін, з стелі, з підлоги, з усіх кімнат, з принесеного одягу, що через волосся зроблене, що в подушку зашилося, що в зеркалах відбилося, все зливаємо і назад ворогам відсилаємо. На віки вічні амінь, та буде так, на віки вічні амінь, та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа запускаємо програму чисточку з допомогою чотирьох стихій. Тут і зараз. З Божою поміччю зливаємо, знищуємо всі підклади, всі підсипання, всі мороки, всі підклади на роботі, всі підклади в авто, всі підклади в домі, всі підклади в квартирі. Говоримо адресу дому, проговорюємо, що ми чистити. Тут і зараз знімаємо всі підклади, все, що з подарунками приносилося, що біля дому, біля порога, біля воріт підсипалося. Знімаю підселенців, мертвяків, мертвих тварин, птахів, що підкидалися на різні хвороби, на розвал сім'ї, на смерть, крадіїв енергії вашої, крадіїв успіху вашого. Зливаємо і спалюємо всю диявольщину, всі порчі, всі чорні ворожі програми, всі прокляття, всі пристріти, все спалюємо, навроки, завидники, чистимо простір навколо себе.
Ставимо захист, зцілення на себе, ваше ім'я, на зцілення і очищення вашої сім'ї. Знімаємо і зливаємо, спалюємо всі замки, всі запечатки, відкриваємо дороги, виявляємо підклади і спалюємо їх. Знімаються порчі на одержимість, на хвороби, на сварки, кільцеві порчі, павучі порчі, кладовищенські порчі, родові прокляття, порчі на душу. Зливаємо порчі на бідність, на аварії, всі вузлові порчі, всі проблеми, чи то з землі, чи то з води, чи то з дерева, чи то з желіза, чи то з вітру, чи то з вогню, чи то з перевернутої свічки, чи то насилання жаб, чи павуків, чи птахів, чи тварин, чи скелетів чиїсь, чи черепів, чи помиїв, чи то рис, чи то тухлі яйця, чи то мертве м'ясо, чи то квіти з гробів, все погане, що приносилося і в дім заносилося, зливаємо все і спалюємо з дверей, з вікон, з стін, з стелі, з підлоги, з усіх кімнат, з принесеного одягу, що через волосся зроблене, що в подушку зашилося, що в зеркалах відбилося, все зливаємо і назад ворогам відсилаємо. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Знімаємо, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, увід замикаю. Знімаю на віки вічні, амінь, та буде так. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, яким оставляємо должникам нашим. Не веди нас в іскушення, але збав нас від лукавого на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знято. Чисточка наша відбулася, пройшла успішно. Як ми бачимо, свічечка у нас горить помірно. І, як ми бачимо, розділилася навіть на різні сторони. Так що І з усіх сторін ми знімаємо оцей негатив. І, як я сказала, дивимося раз в неділю в четверг, і так на протязі 7 тижнів знімаємо весь цей негатив з себе з допомогою цього ритуалу. І з допомогою після ритуалу ви так само очищуєте свій дім власноручно, як я вже сказала, вогнем, водою, різного виду обкурюванням. <coughs> Вибачаюся. Можна так само і сіль приміняти, можна по вуглам і сіль розсипати, воно також дуже теж стягує негатив і всю негативну енергію. А зараз ми з вами подивимося нашу відливочку, що у нас тут відлилося. Подивіться, як відбилося у нас дуже гарненько серце. Ось ви бачите, яке у нас тут, яка у нас гарна получилася відливка. Маємо сердечко, але це може означати, що у вас дуже тяжкий like, душевний стан, у вас болить серце за щось. Ми тут маємо теж як зрив емоцій різного роду. Ми бачимо, ну, так як негативи дуже дрібненькі, це таке може бути як порча, як просто навроки завидників. Тут теж дуже багато таких дрібних злилося. Ну, і як я вже бачу, тут це сердечко у нас злилося, злилися у нас тяжесті з вашого серця, з Божою помоччю, з допомогою вичитки. Зараз ми подивимося, що у нас тут проявилося у цій відливоці з другого боку. Ну, як бачите, тут злилися, дивіться, що у нас тут злилося. Дуже великі кільцева порча. От, і відвалилася вона у вас. Відійшла, бачите, лишилися одні емоції, це емоційний стан, сильне хвилювання залишилося. Це відпало дуже добре, що воно від нас відпало. Ну, оцей емоційний стан тільки лишився, стурбованість. І я все ж таки хотіла подивитися, що це у нас тут відвалилося. Все ж таки цікаво, що це у нас тут таке повідпадало. Ну, є різного роду порчі, порчі дуже тяжкі, перехрестя доріг. Ви самі бачите, що тут за чудеса у нас. Як бачите, що у нас тут повиливалося.
Дуже багато злилося. І дякувати Богові і всім стихіям, що це від нас відійшло. Дуже багато негативу злилося. Так що будемо чиститися, тому що, напевно, люди заходять на канал різного роду. І тут і є і птахи, тут і є різні предмети, так що шукайте все вдома, і ви можете знайти дуже багато цікавого, що принесли вам ваші, так сказати, в кавичках, доброжелателі. Дивіться, обслідуйте свої подвір'я, всі пороги, всі куточки, дивіться, що у вас було принесене, якесь дивне, яке вам не потрібне, хтось вам приніс і нав'язав оце, що ви взяли. Позбуваємося всього цього. Самий метод ліпший позбутися цих всіх предметів – це спалювання. Це спалюємо на вогні. Отож, дорогі мої любі глядачі, всі, хто зайшов новий на мій канал, постійні відвідувачі мого каналу, дуже вдячна вам за ваші вподобайки, за те, що ви підписалися на мій канал. Отож, підписуйтесь, щоб не пропустити слідуюче відео, слідуючу чисточку. І всього вам хорошого, до побачення. Я вам традиційно бажаю благополуччя, всіх благ, і щоб у вас усе було чистенько, і щоб ви були здорові, і ваші сім'ї, і ваші діти, і ваші оселі були захищені. Всього вам хорошого.